Я тебе придумала сама, виплекала в потаємних мріях. Зникла у душі моїй зима, усміхнулась райдуга на віях. Тиша журавлем гайнула вдаль, дощ на склі малює твої очі, у яких то радість, то печаль, і промовити мені щось хочуть. Давні спогади полинних днів хай розвіють дощові світанки, позабудь химерні тіні снів, пий росу з нової філіжанки, загорни спокусу в спориші, тіла не торкайся без любові, закохайся у глибінь душі, всесвіт засіяє у обнові.